Вітаю всіх. Ну що ж, сьогодні вже почистила перші коментарі на тему приватних розкладів. Я ж сказала вам, люди, не пишемо в коментарях про приватні розклади. Це приватна інформація, яка не повинна бути на широкому загалі. Будь-які. Це тільки через приватні. Я не та людина, яка буде виставляти це все на широкий загал. Я вважаю, що не можна це робити. Можна коментувати, але адекватно коментувати. Є в мене одна в тіктоці хвора на голову людина, яка лізе, просто бред пише. Є й такі. Просто коментуємо адекватно. І дивимося всі розклади, абсолютно всі. Не може програтися все на сто відсотків. Нормальні люди це розуміють. А ті, у кого інтелект не дозволяє, звісно, вони виривають якісь розклади і роблять висновки неправильно. Треба дивитись всю. Я дивлюсь в динаміці. Якщо робити в динаміці, то треба дивитись всі по хронології розклади. Абсолютно всі. Тому що війна – це процес. Процес змінюється. Може бути зміни кожного тижня. Звісно, часу не вистачає дивитись все через тиждень, але ви бачите, я Харків дивлюсь кожного тижня. Знову таки, сьогодні було гучно в місті, але це було передмістя. Обстріл передмістя був. Знаю вже де, як і чого. Дергачівський район, тримаємось. Знаю просто, де це що. Знову чутно було в Харкові. Зрозумійте, це також впливає на розклади про місто. Це дуже така складна тема, тому що не можна вловити все. І не треба все вловити. Треба мати загальну тенденцію, не більше. Конкретні населені пункти маленькі, я не буду розглядати на широкий загал, бо я просто не встигаю. І мало того, така в місті неприємна ситуація, відчепили вже від, від області та міста, можна було б нормально працювати і спокійно спати. Але ж періодично виникає дурдом. Тому буду ще дивитись по районам області, які прикордонним до Білгородської. Що саме, мабуть, подивлюсь. Все буде, коли буде час. Все буде поступово і не швидко. Тому що сил в мене дійсно мало. І в мене є загострення знову, тому все по можливостям. В коментарях не пишемо приватні розклади. Ще раз нагадую, про приватні не пишемо в коментарях, вмикаємо мозок нарешті, тільки приватні повідомлення. Ви що, здуріли? Таке писати. Не повинен ніхто це знати. У мене є нормальні клієнти, які нічого не пишуть в коментарях, але дають мені дуже багато інформації. Треба розуміти, що ви робите.